Вітаю вас, мої любі! Сонячний зайчик розбудив їжачка та ведмедика. І вони дуже хочуть розповісти, що їм приснилося. Ведмедику наснився півник. Коли півник усіх будить? Вірно, вранці. А коли ми прокидаємось? Теж вранці. А хто ще прокидається вранці? Правильно, малята наші прокидаються вранці. А от подивіться, що ще наснилось ведмежаті. Що він робить? Так, вірно, він умивається. Коли ви умиваєтесь, дітки? Так, вранці. А коли ще ви вмиваєтесь? Ввечері. Молодці. А що ще ми робимо вранці? Вірно, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. Цікаво, а що наснилось їжачку? Подивіться і скажіть, що збирається робити хлопчик? Коли ми лягаємо спати? Правильно, ми лягаємо спати ввечері. Скільки снів приснилось їжачкові? Вірно, один. А ведмедикові? Так, ведмедику приснилось два сни. Кому приснилось більше снів? Їжачку чи ведмедику? Ведмедику. А кому менше? Їжачку. Давайте ми з вами трішки пограємо. Послухайте уважно речення і доповніть його необхідним словом. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо. Коли ми вечеряємо, дітки? Ввечері, молодці. Ми йдемо в дитячий садок вранці. А додому ми повертаємось коли? Вірно, ввечері.
Молодці, малята! Їжачок та ведмедик повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. Подивіться уважно і скажіть, з яких геометричних фігур ми будуємо будиночки. Ну що, починаємо? Для їжачка ми побудуємо маленький будиночок. А для ведмедика великий, бо ведмедик в нас більший, ніж їжачок. Ось який великий будиночок ми будуємо для ведмедика. Складіть у себе такі самі будиночки. Чому в їжачка будиночок маленький, а у ведмедика великий? Вірно, бо їжачок маленький, а ведмедик великий. Давайте з вами згадаємо, які сни наснились їжачкові і ведмедику. Що наснилось їжачкові? А що ведмедику? Що ми робимо вранці? Ми прокидаємось. Ми чистимо зубки. Ми робимо зарядку. Ми снідаємо. А що ми робимо ввечері? Вечеряємо, дивимось мультфільми та лягаємо спати. Ну що ж, малята, ви були дуже уважні, молодці та до нової зустрічі!